Привіт! На зв'язку Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайський астролог. І ви знаходитесь на моєму каналі YouTube про феншуй та китайську метафізику. Зокрема, бацзи, китайську астрологію, яку я дуже сильно люблю і практикую вже 17 років. Хто вперше на каналі, і так, будете трішки про мене знати. Ну що ж, продовжуємо наші астропрогнози для кожного знаку. І наступний сектор, який ми з вами розглянемо на березень, на місяць саме земляного кролика, це південний схід. Ще один дуже хороший сектор. Сектор удачі, сектор фортуни, сектор нових можливостей і шансів для змії і дракона дуже теж перспективний хороший місяць. Значить, 1-9, комбінація 1-9 в сумі що? Десятка, 10, число фортуни, число везіння, число удачі. Дуже хороший сектор. Тобто ми говорили про схід, так, де знак кролик в нас завжди знаходиться. На південному сході в нас знаходиться завжди знак змії і дракона. От зараз у нас рік змії 2025, був рік дракона, наступний рік буде рік коня, і так рухаються всі 12 знаків китайського гороскопу. 1-9. Що можна робити в цьому секторі у березні? Якщо у вас не виходить, не виходить якось активізовувати схід, тому що це сектор багатства на березень, я в ньому розповіла раніше в попередньому відео, тоді використовуйте південний схід. Південний схід, він взагалі в феншуй, це сектор багатства. В загальному, в цілому, так? І коли ви ще знаєте енергії місяця, там, чи енергії року, ви тоді дуже маєте велику силу насправді, великі знання, і ви можете в своєму домі, якщо не будете лінуватися, активізовувати хороші енергії, робити масаж хорошим секторам дому і отримувати удачу, отримувати везіння, гроші, процвітання, можливості від різних, як то кажуть, іноді незрозумілих шляхів, але і тим більше реалізації своїх мрій і бажань. Тобто зараз насправді бажання може дуже швидко реалізовуватися, час прискорюється, ми все це бачимо, помічаємо. Якщо енергетично ви правильно працюєте з собою, своїм домом, квартирою, однозначно, що ваші мрії будуть швидше реалізовуватися, ніж тих людей, які це не роблять. І це факт. <laughs> Значить, для змійок. Що важливо для змійок? Знак змії у нас з кроликом не взаємодіє, тому що змія – це травень місяць, змія – це знак, взагалі, елемент вогню. У нас буде травень, це завжди травень, місяць, завжди місяць змії, це вже перший місяць літа за китайським календарем. Ось тому тут кролик зі змією нейтральні. У вас немає якихось теж поєднань, конфліктних знаків. Змія теж це інський знак.
Тому земля інь, як березнева енергія земляного кролика, вона там ні з ким не буде, ні з яким вашим елементом поєднуватись. Тобто ви як представник змії в китайському календареві, за китайським гороскопом, ви можете бути земляна змія, водяна, металева, по року народження дерев'яна змія, вогняна змія. І з земляним кроликом тут абсолютно немає ніяких взаємодій, тому що земля інь – це той компонент, той елемент у бацзи, який ні з ким не зіштовхується. Це м'яка земля, земля інь. Вона дійсно може тільки зливатися з деревом ян, і конфліктів немає. Тобто для змії дуже перспективний місяць, класний. Далі в нас, що ще важливо, в мене є прогнози на кожен день і навіть загальний на місяць у моєму календарі багатства, в моїй книзі, яку ви можете придбати, замовити друкований варіант і самі читати прогнози на місяць, на кожен день, і читати взагалі про ці всі сектора, енергію процвітання, багатства, як активізовувати, талісмани, феншуй і так далі, самостійно вивчати. Тому для змії дуже хороший перспективний місяць, з кроликом нейтральні відносини, спокійно, все має складатися дуже добре. Тому місяць має пройти дуже класно. Дракони. Ось тут трішки є нюанси, тому що дракон – це вже янський знак. Особливо дерев'яні дракони, хто народився в рік дерев'яного дракона. Дерево ян у березні буде об'єднуватися з землею інь. Тобто в нас місяць кролика земля інь, 30 днів з вашої карти бацзи по вашому рокові народження, оскільки якщо ви дерев'яний дракон, земля інь об'єднається з деревом ян у землю. Вони завжди об'єднуються тільки в землю. Тобто для вашої карти бацзи на 30 наступних днів місяць земляного кролика буде діяти більше енергії землі. І тут вже потрібно знати баланс вашої карти бацзи. Корисна земля, не корисна, потрібна вона вам чи ні, яка це сфера життя, тобто який це елемент, яку це сферу життя він представляє у вашій карті, це залежить від вашого дня народження. Треба знати, відкривати всю карту. Не знаєте, нижче дають переходи в Телеграм чи в Інстаграм, там в мене є калькулятори, посилання, і просто знайдіть в інтернеті безкоштовний калькулятор бацзи і введіть свої дані. Все, і подивіться ваш день народження. Ну, а далі, звичайно, вже треба розуміти корисність, некорисність стихій – це найважливіше, що є в системі китайської астрології, зрозуміти баланс вашої карти, які стихії корисні, а які ні. Від цього залежить прогноз на рік, прогноз на місяць, вибір дат Від цього залежить взагалі балансування вашого життя і за якими елементами треба слідувати, як їх підсилювати. Це дуже цікава тема, тому приходьте на навчання, приходьте на консультації. Тут же треба розібратися. Отже, дерев'яні дракони, багато буде змін. В плані, знаєте, довіри. Перевірка в березні буде людей, які з вами поруч. Це сімейні цінності, це сімейні люди, рідні, з ними теж можуть бути якісь нюанси виникнути, тому що дерево ян <clears throat> поєднується з землею інь у злиття довіри, так воно і називається. І тут, якщо земля не корисна, вона може принести якісь конфлікти, нюанси з людьми, які були раніше побудовані на довірі, і зараз ці люди в березні можуть вас підвести, наприклад. Якщо земля не корисна. Якщо земля корисна, то навпаки можуть з'явитися люди, ситуації, можливості, де через землю до вас прийдуть можливості, через спілкування, через навіть ту саму довіру, через вміння вибудовувати зв'язки і контакти. Тому тут важливо знати дійсно корисність, некорисність елементу землі. Тим більше дракон сам по собі він представляє землю. В ньому прихована найбільше це стихія земля Ян. Так? І дракон з кроликом насправді мають не зовсім гармонійні відносини, хоча вони входять в сезон весни, тому що перший місяць весни у нас який за китайським календарем? Лютий, другий – це березень і третій – це квітень дракон. Квітень завжди представлений знаком дракона в китайському гороскопі, взагалі в китайському календареві. Але між кроликом і драконом, навіть що вони представники того ж самого дерева, весни, весняних місяців, весняної енергії ці, між ними є негативний елемент – це зрадництво, нанесення певної образи, нанесення певної обурливої ситуації, слова, слів, які можуть призвести до дуже негативних моментів в спілкуванні, в співпраці, в роботі, в кар'єрі, в бізнесі, в здоров'ї. Тому, якщо ви народилися в рік дракона, немає значення під якою стихією, кролик і дракон входять в поєднання зрадництва, нанесення якоїсь поганої моральної, скажімо, ситуації, можливо, навіть до розриву більше може бути контактів, якихось домовленостей, тому що дракон і кролик, вони один одного не люблять насправді. Є така між ними штука, тут же ці тонкощі бацзи треба знати, розуміти. Тому для драконів трішки може бути якийсь складний в чомусь місяць.
Ось, і єдине, що вас може виводити, скажімо, в хороші ситуації, в удачі, це вже феншуй, да? Тобто енергії простору. Бо бацзи – це є ви, людина, а літаючі зірки – це є простір, квартира, дім, кабінет. І ми поєднуємо в прогнозах інформацію по простору, літаючі зірки, енергії, якщо легше так розуміти, і бацзи, ваш хоча б рік народження, який прогноз очікувати. Тому для драконів може бути, та, ну не може, вона й буде та сама удача, удача суми десятки <laughs> за літаючими зірками 1-9. Чому? Тому що річна енергія у вас на 25 рік, дракони, так само як і змії, 1. Вона залишається до 4 лютого 26 року. Ця енергія, вона дуже хороша, дуже потужна. Це одиниця, початок, старт всього нового. І взагалі щось нове відбудеться в вашому житті в цьому році. Але по місяцю у вас дев'ятка, хороша, дуже перспективна теж літаюча зірка, яка дає можливість не те, що започаткувати, зробити щось яскраво, активно. Це дев'ятка, це популярність, це маркетинг, це продажі, це ведення активно блогів, це популяризація свого імені, свого бренду, свого бізнесу, свого напрямку. І 1 плюс 9 – це ще сума 10, яка буде діяти на південному сході весь березень місяць. Тому дракони і змії отримують дуже хорошу удачу в місяць земляного кролика, тільки дракони мають бути обережні з цим поєднанням в землю, і кролик-дракон мають нехорошу взаємодію, яка називається саме зрадництво, нанесення некористі, нанесення якогось болю, да, негативної ситуації. Тому дракони мають бути обережнішими у березні, тому що там <laughs> кролик такий буде панувати у нас з 5 березня по 4 квітня. Ось, тому треба бути трішки обережним більш драконам. Отже, такий прогноз для змії дракона досить позитивний на березень насправді. Дракони ваш наступний місяць, місяць металевого дракона – це квітень, ваш наступний місяць, і там вже ми поговоримо, чого очікувати драконам у свій власний місяць і що там буде у вас з літаючими енергіями феншуй у вашому секторі на південному сході. Залишайтесь на каналі, ставте ваші лайки, підписуйтесь обов'язково, рекомендуйте канал, де ми з вами вивчаємо, практикуємо і говоримо українською мовою про китайську астрологію і феншуй. До зв'язку!